Вітаю, колеги-бухгалтери, ФОП та усі підписники каналу Тетяни Мойсеєнко. З вами Ольга Хільчук, практикуючий бухгалтер, експерт з автоматизації обліку. Сьогодні мова йтиме про електронний кабінет платника податків. Як використовувати цей безкоштовний ресурс від Державної податкової служби, які корисні розділи та які корисні функції надає це програмне забезпечення. Нагадаю, що він знаходиться в онлайн-доступі. Для цього потрібно мати доступ до інтернету. Додаткових інсталяцій програмного забезпечення не потребує, тобто ми не повинні оновлювати цей продукт, оскільки він знаходиться в мережі інтернет. Знаходиться кабінет за адресою cabinet.tax.gov.ua. Для того, щоб авторизуватися, натискаємо кнопку «Вхід» та за допомогою електронного цифрового підпису авторизуємося. Обираємо електронний цифровий підпис за місцем розташування та вносимо пароль захисту ключа. Після успішного зчитування знизу отримуємо інформацію про власника, серійний номер та термін дії ключа, що теж не менш важливо, можна перевірити за допомогою цієї функції. Отже, ми в приватній частині електронного кабінету платника податків. Нагадаю, що маємо два поняття – приватну і загальну частину кабінету. У приватній, яка стосується уже вас як фізичної особи-підприємця, знаходяться інтегровані картки по податках, ви можете подати звітність і так далі. Тоді як загальна є у відкритому доступі і не дає можливості працювати із звітністю, податками та іншими розділами, які відкривають персональну взаємодію платника податків та Державної податкової служби. Отже, структура кабінету, його розділи знаходяться у лівій частині. Найбільш важливі розділи – це електронний кабінет для громадян. В даному розділі ви знайдете інформацію і зможете зробити записи щодо вас як фізичної особи, не як суб'єкта підприємницької діяльності. Облікові дані платника містять інформацію, яка стосується ваших реєстраційних даних в Державній податковій службі, кведів, які відкриті на вашу користь як суб'єкта господарювання, адреси реєстрації, тобто податкової адреси, виду оподаткування, на якому ви знаходитеся. Ви бачите дані про реєстрацію платником єдиного податку, якщо ви є суб'єктом спрощеної системи. Якщо не є, то тут інформація не буде зазначатися. Далі відомості про РРО, якщо були зареєстровані, і відомості про об'єкти оподаткування. Міститься уся інформація, подана щодо таких об'єктів за допомогою 20 ОПП форми.
Далі в нас новий розділ «Профіль платника», він перегукується з обліковими даними і на сьогодні ще цей розділ перебуває в тестовому режимі, до кінця не доопрацьований податківцями. Не менш важливі розділи, і до яких найбільше звертаються підприємці, це перегляд звітності та ведення звітності. У розділі ведення звітності можна створити будь-який звіт чи запит, який стосується суб'єкта господарювання. Отже, для того, щоб створити звіт, заходите у відповідний розділ, обираєте період, за який буде подаватися звітна форма. Припустимо, якщо це буде звіт за 2023 рік суб'єкта господарювання другої групи, річний звіт. Натискаю 2023, натискаємо «Створити» і далі нам відкрилися інші звітні форми, які можливі для подачі суб'єктом господарювання. Отже, у списку, який сформувався, звітний період рік 2023 року, можливі доступні наступні варіанти. Ви бачите, податкова декларація про майновий стан і доходи, декларація з податку на прибуток підприємств, платника єдиного податку третьої групи, першої, другої і так далі. У цьому списку обираєте ту звітну форму, яка вам необхідна. В правій частині граничний термін подання такого звіту, далі період, за який він подається, і ідентифікатор форми. Обираємо у списку необхідний документ, натискаємо один раз, система переходить уже до підрозділу «Створити відповідний звіт». Знову ж таки, по кнопці «Створити» перейдемо до заповнення звіту. Якщо у ньому є додатки, вони містяться у нижній частині. Для того, щоб їх додати, ставимо відповідні позначки і натискаємо «Створити». Далі безпосередньо перейшли до заповнення декларації. Якщо повернутися у категорію ведення звітності, в нас відображаються у списку ті документи, з якими ми працювали, тобто чернетки документів. Для того, щоб подивитися звіти за інший період, в розділі ведення звітності відображаються усі звітні форми, які створювалися через електронний кабінет платника податків. Тоді як у категорії «Перегляд звітності», припустимо, 2023-2022 рік, грудень, відображаються ті звіти, які подавалися через інші програмні ресурси.
які подані вами як суб'єктом господарювання. Ось ви бачите звіт за 2022 рік декларації платника єдиного податку другої групи. Дозволений тільки перегляд, отриманий по e-mail, перевірений. Звіт поданий. Для того, щоб перевірити квитанції по звіту, натискаємо двічі, сама декларація з відповідними даними і далі у вкладці квитанція номер 2 з відповідними реквізитами. Далі в нас є блок «Вхідні, вихідні документи», в якому відслідковуємо документи від Державної податкової служби, витяги з реєстрів, квитанції, повідомлення, тобто цей блок погрупований на 4 підрозділи, переходячи по яких система фільтрує, сортує інформацію по відповідних підгрупах. Отже, квитанції, повідомлення, витяги з реєстрів, для прикладу, з реєстру платників єдиного податку, вхідні документи від ДПС щодо безпосереднього листування, вихідні документи, тобто ті дані, які ми надіслали до Державної податкової служби, листуючись з цим органом. Блок листування з ДПС відповідає за можливість надіслати до Державної податкової служби будь-який сканований документ у вигляді запиту, звернення, консультації і так далі. Так. Окремо ми маємо блок «Заяви, запити для отримання інформації», в якому він перегукується із розділом ведення звітності, однак сюди закумульовані лише заяви та запити. Одразу відбувається фільтрація по запитах лише. Для того, щоб створити такий запит, необхідно обрати поточний місяць, який на календарі, і уже у списку обираємо необхідний нам документ. Припустимо, запит на отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Найбільш популярніший запит. Перейшли, ідентифікатор форми F1302101, натискаємо «Створити», і ось ми вже перейшли до заповнення цього запиту. Він заповнюється автоматично всіма даними, лише необхідно зазначити спосіб отримання витягу в електронному або безпосередньо в контролюючому органі. Активуємо певну позначку, натискаємо «Перевірити», «Зберегти». Система одразу нам пропонує підписати документ і після підписання надіслати до Державної податкової служби, якщо все вірно. Якщо ви зберегли лише чернетку, ви можете з нею працювати в будь-який момент, вона зберігається в електронному кабінеті. Потім, після редагування документу, виділяємо знову його, натискаємо «Підписати» і «Відправити».
Далі розділ «Стан розрахунків з бюджетом», розділ, який топ з усіх розділів в електронному кабінеті поряд із розділом «Ведення та перегляд звітності», адже в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» ми можемо майже в режимі реального часу відслідковувати зарахування податкових платежів, які здійснені нами на користь держави, а також нарахування Державною податковою службою. Тут містяться інтегровані картки по податках і зборах. Ви бачите три картки по військовому збору, далі військовий збір з найманих працівників при річному декларуванні, акцизний податок, земельний податок з фізичних осіб, єдиний податок з фізичних осіб. Це не означає, що по усіх цих картках в мене є рух. Але якщо одного року відкривалася, коли, наприклад, я була на загальній системі, я сплачувала військовий збір з ФОПа на загальній системі, податок з доходів фізичних осіб. І хоча я зараз перебуваю на єдиному податку і ці податки вже мною не сплачуються, однак інтегровані картки щороку перевідкриваються. Тому список в декого може бути лише з двох податків, наприклад, ЄСВ ФОПа та єдиний податок, а в декого цей список є довшим. Припустимо, глянемо картку по єдиному податку, та картка, яка є майже в усіх ФОПах, особливо тих, які на спрощеній системі. Отже, маємо нарахування податку, запис здійснюється з кодом операції 17 і записи з кодом 101 – це зарахування. В назві операції ми відслідковуємо реквізит платіжного документу, яким здійснилося зарахування. В колонці «Сплачено, повернуто» відображається відповідна сума і граничною датою сплати податку, припустимо, за серпень 20.09 є нарахування єдиного податку, і на сьогодні на поточну дату міститься податковий борг 1340 гривень, хоча ця дата ще не наступила. Так. В останній колонці надмірно сплачені суми податків, які будуть нараховані в наступних звітних періодах. Ось ви бачите, платіжне доручення за серпень здійснено 4.08, лягає в надмірно сплачені і нарахування 20.08. Тоді вже податковий борг дорівнює нулю і надмірно сплачена сума теж списалася. У цьому розділі можна отримати інформацію щодо реквізитів, куди сплачувати податки. Для цього горнемо донизу, стрічку перетягуємо в праву частину і останній блок у нас реквізити. Відносно того податку, який нас цікавить, припустимо, той ж єдиний податок, натискаємо на піктограму реквізити і нам відкриваються дані щодо коду ЄДРПО отримувача, МФО банку та, головне, бюджетний рахунок. Крім того, є можливість оплатити онлайн за допомогою одного із 7 варіантів, які пропонує система електронного кабінету платника податків. Зверніть увагу, якщо ви новостворений ФОП, в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» у вас може не бути жодної інтегрованої картки. Лише після здійснення першого платежу на користь держави такі інтегровані картки будуть відкриті. Далі в нас є розділи щодо програмного РРО, РРО звичайного, інформація про бізнес клієнта, тобто більш така довідкова, інформаційно-довідкова інформація. Основні блоки ми з вами проговорили, а саме ведення звітності, стан розрахунків з бюджетом та листування з Державною податковою службою. Все це можна робити онлайн. Колеги, якщо це відео вам корисне, поставте обов'язково йому лайк, щоб воно попало в рекомендації, ще більше колег-бухгалтерів та ФОПів змогли його побачити. А також підписуйтеся на канал Тетяни Мойсеєнко. До нових відеозустрічей!